У Покровській громаді триває ремонт доріг, що не може не радувати водіїв. Так, нещодавно ми повідомляли, що по вулиці Добропільська під так званим Мирноградським мостом почали укладати шар асфальтного покриття.
Продовжується виконання робіт по вулиці Добропільська в районі виїзду на місто Родинське, там кільце ремонтується. Також сьогодні продовжуються роботи безпосередньо в місті Покровськ. Ми бачимо, що техніка працює по вулиці Центральна, йде фрезування асфальтового покриття для подальших підготовчих робот та укладки нового слоя.
Також до кінця липня планують продовжувати ремонтні роботи на самому шляхопроводі станція Нова. Всього мають відремонтувати полотно довжиною близько тисячі метрів та шириною близько восьми метрів.
Сподіваємося, що найближчим часом ми закінчимо роботу по поточному ремонту доріг в районі так званого Мирноградського мосту. До речі, ми маємо таку інформацію, що роботи по вкладанню асфальтового покриття безпосередньо на Мирноградському мосту будуть виконані впродовж цього тижня.
За словами заступника, на цьому тижні планують закінчити роботи з укладання асфальту на ділянках біля Мирноградського моста.
Це буде також з'їзд, кільце з'їзд з Мирноградського мосту. Ну і цей вузол у нас буде майже закінчений. Усі ремонтні роботи, які ми запланували, виконуються згідно графіку. Графіку робіт, який нам предоставили підрядні організації. Ми хочемо бачити швидші роботи. Ми маємо таку, такі сподівання, що все буде закінчено в тому, в повному обсязі робіт, які були заплановані.
Маємо надію, що нічого не стане на заваді підрядникам і покровські дороги врешті-решт стануть більш-менш проїзними.